Хтось з вас вже десь трошки дослідив, що йому подобається, що йому подобалось в дитинстві. Це дуже важливо, це надзвичайно важливо. Хтось не може абсолютно ніяк, от від слова взагалі. Да, от я не можу побачити і все, я не можу відчути, я не знаю. Це про що? Про те, що в дитинстві могли нав'язувати, що робити, як робити, як ти повинен робити, що ти повинен робити, куди ти повинен йти. І оці штуки, вони настільки могли заблокувати саме відчування, що зараз людям може бути дуже важко відчути, чого ви насправді хочете, що вам подобається, до чого ваша душа лежить. Це надзвичайно важливо. Відчування простору, відчування себе просто такі от додати в своє життя. Тобто, от ви сидите навіть зараз, ви слухаєте відео, як вам? Як вам сприймається, комфортно, некомфортно? Сидіти вам взагалі зараз зручно, незручно? Чого б вам хотілося зараз, не знаю, смачненького, чи, можливо, випити якийсь напій. З самого елементарного перевіряйте себе, я цього хочу чи не хочу. Не тому, що треба зранку кава, щоб бадьорим бути, да? А хочу я її чи не хочу, чи може я хочу чаю, чи може я хочу апельсинового фрешу. Коли ви почнете в дрібницях в житті собі, ну, так перевіряти, тоді ви згодом зможете відчувати більш глобальні речі. Тому, будь ласочка, я вас дуже прошу, відчувайте. Кожен свій крок відчувайте, перевіряйте свої бажання для того, щоб ви стали ближче до свого призначення і до себе, тому що, по суті, своє призначення – це крок до себе. Тому що, коли ми на зв'язку з собою, тоді ми дійсно ніби як живемо, а не оце все.